Хить. Та ти шо, гля. Так, вітаю, вітаю. Так, у нас є тут місточок. Та й в принципі ми тут випадемо. Це ж не сундучела є. Ох ти ж. Йопушки. Гля, блядь. Ну тільки що ж був за мною. Двоє людей було за мною. Ага. Так, ну, добре, збрився, то й пішов нахер. А та там вон петушара, блядь, щось по ХП. По ХП майже здохлий. О! Ухо! Йопушки. Та як же боляче тут насипають. Блядь, з цим оновленням якісь звірі прийшли ще. Капста просто. Якось раніше вроді так не насипав. Тут якось прям дуже, дуже адськи больно. Так, де? Де? Ить, ліщенька. Пішли подивимось, хто там. Да, дійсно, гля. Якась хуйота, блядь, плаває. Хить. Халявний фражочок. Сюди йде. Так, ну добре. Я думаю, тобі сподобалось уроки плавання. Приходьте ще, приходьте ще. Якась стрілянина йде з того боку. О, ні, це перчаточки так собі. Я не хочу до тебе лізти, ти якийсь кончений там. Їдьмо, їдьмо, поїхали. Якщо б воно якийсь пес. Та ти шо, гля? Це я стріляти як вмію. Сам в шоці. Ха. Да, прикольно стріляєш, коли не треба кудись там бігати, тікати, стрибати і виживати. Коли тебе не піхають з трьох сторін. Не. В спокійному режимі дуже стріляти нормально, приємненько, навіть я б сказав. Так, що ми тут? Патрони, золотішка, галдішка. Де? Що в нас тут? Сканер. Ага, воно, блядь, пес.
Єсть. Воно ще один біжить, гля. Блять, ви що? Помер. Померченко. Померченко. Ну, нормально, гля, double кілчикс. Вообще от души. Так. А, та ти від зони тікав. Я поняв. Та я зразу не помітив. Ну і що, нормально. Втік нормально. Я думав, вообще топчик. Я нічого собі. Це прикольненько. А ну-ка, ну-ка, ну-ка. Дробовичочок гарний. Заберу. Хить. Все. Де? Де? Десь стріляються. Ого. <laughs> Сюда йде double кілчикс. Да, ну отличненько. Так я люблю. От хлопці трошки відволіклись. Ага, блядь. Ну, ще один. Ще один песеня біжить. Хлопчики відволіклись трошечки. Так. А ну що ти, понизу побіжиш? Чи поверху? Де ти, рідненький? От ти глянь, а. Вшився, глянь на нього. Взяв і вшився. Ну що ж ти? Треба подивитися. Ага, ні, дихопилі такі, гля. Оп. Відшвабренили, відшвабренили. Ти що, ти підбіжиш? Підбігай. Та не тікай, будь ласка, блядь, я так не хочу за тобою, піштушара їхать. Іди сюди, блядь. Сучий пес. Почне ото тікати, бігай за ними.
Ну, хай йоханий бабай! О! Кула боляче, як те. Так, у нас тут гелічик висить. Господі, от то нам понасипалося з когось. Капець, бля. Ну, машину то попав. А тільки звідки? Звідки, бля, звідки, бля? Де ти? Я хочу тебе побачити. Бо хоча б попасти разочок. А вон, бля. Сучий. Стрибучий. Ага. Ага. Ти туди вверх. Угу. Ну, добречко. А ну-ка. Хить. Тут ти що, гля, снайперідзе, яке взялося. Сюди йде. Всі, як то кажуть, не бита, не крашена. Майже без пробігу. Ох ти, гля. Хитнули пацана. А ну, підбіжиш, звідки тебе хитнули. Хх. Як тобі? За зоною. А! Ай. Блять. Боже, ти безсмертний чи що?